Геронде, а як людям виправитися попри все те, що відбувається у світі? Той, хто хоче виправитися, виправляється від дрібниць. Наприклад, хитається лампада, чи ж його самого струсне, як слід під час землетрусу, і в такий спосіб ця людина приходить до тями. А невіруючі, чуючи, що буде війна чи якась катастрофа, робляться ще гіршими і твердять: «Ану, давай повеселимося, все одно помирати», і вдаються до повного розгулу. А за старих часів навіть і байдужі люди, довідавшись, що буде війна, приходили до тями і змінювали своє життя. Зараз же таких дуже мало. У минулому наш народ жив духовно, тому Бог благословляв його, і святі чудесним чином нам допомагали, і ми перемагали наших ворогів, котрі завжди перевершували нас кількістю. Ми кажемо зараз, що ми православні, однак, на жаль, часто носимо лише ім'я православних, але не живемо православним життям.